Друзі, привіт! Зараз літо, розпочався сезон кабачків, тому пропоную вам два прекрасних рецепти без олії. Дуже просто і швидко їх приготувати, набагато швидше, ніж смажити, наприклад, а виходить гарна хрустка скоринка і ніжна м'якенька серединка. Такі кабачки обожнюють всі, навіть діти, тому зберігайте собі рецептик, будете готувати ціле літо. Отже, першими готуємо нагетси із кабачків. Для цього беремо молоді кабачки і розрізаємо їх на невеличкі брусочки. Далі кабачки солимо, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин постояти. Також потрібно ось так виделкою збовтати два яйця. Окремо змішуємо панірувальні сухарі, додаємо до них приправу карі та італійські трави. А також натираємо сир і перемішуємо. Тим часом кабачки постояли і пустили сік, його потрібно злити. І відправляємо кабачки у пакет, додаємо борошно і перемішуємо. Так це все рівномірно перемішується і залишається тоненький шар борошна. Далі вмикаємо кабачок у яйце і в панірувальні сухарі та викладаємо на пергамент, на якому будемо випікати. Так повторюємо і з кожним шматочком кабачка. Запікаємо кабачки при температурі двісті градусів приблизно двадцять хвилин, щоб вони підрум'янились. І можемо насолоджуватись. Наступний рецепт не менш смачний, для цього потрібно почистити кабачки, це робити не обов'язково, якщо у вас молоденькі кабачки. Далі солимо їх, перемішуємо і залишаємо, щоб пустили сік. Окремо натираємо сир на дрібній терці, додаємо зелень і майонез або сметану. З кабачків зливаємо сік, додаємо сухий часник, копчену паприку, олію і перемішуємо. Викладаємо кабачки на пергамент і випікаємо у духовці при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Тоді виймаємо із духовки, викладаємо начинку і відправляємо у розігріту духовку ще на п'ять-десять хвилин. Виходить дуже смачно, ці два рецепти мої улюблені, вони підходять і у будні, і у свята, їх можна брати з собою в дорогу або на природу. Готуйте корисне і нехай смакує!